Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Діти, ми з вами дослідили лід і визначили властивості його. Ми знаємо, як взимку замерзають водойми. А сьогодні я пропоную вам з'ясувати, як лід взаємодіє з різними речовинами. Для проведення досліджень нам знадобиться лід, різноманітні ємності, підфарбовані цукор, сіль, перець, ліхтарик та велике бажання ваше малята пізнавати природу.
Ми вже знаємо, малята, що лід тане під дією тепла. Деякі речовини можуть змусити лід танути швидше. Я вирішила влаштувати змагання між сіллю, цукром і чорним перцем. Ну й з'ясуймо, хто з них найшвидший. Для досліду я підготувала грудочки льоду і підфарбувала харчовими барвниками цукор в червоний колір, а сіль в синій. Так краще буде видно швидкість таяння льоду під їх впливом. Починаємо змагання. Висипаємо на першу грудку льоду сіль синього кольору. На другу цукор червоного кольору. На третій шматочок льоду висипаємо перець чорного кольору. Чекаємо. Що відбувається, діти? Як ви гадаєте, яка речовина першою почне топити лід? Дивіться, малята, сіль виривається вперед. Другу позицію впевнено утримує цукор. І зовсім ніяк не показує себе перець. Коли, малята, ви будете навчатися в школі, ви дізнаєтесь, чому відбувається саме так. Найшвидше з льодом впоралась сіль. Другу сходинку нашого змагання займає цукор. І почесне третє місце отримує чорний перець. Малята, зробіть самостійно висновки, яка речовина найшвидше розтопила лід і яку з поданих речовин люди використовують, коли на вулиці ожеледиться.
Сьогодні, малята, ми з вами з'ясували, які властивості має лід і як він взаємодіє з різними речовинами. Спробуйте, малята, разом з батьками повторити ці експерименти. Завіряю вас, буде дуже цікаво та пізнавально. До нових зустрічей!